Ви фізична особа-підприємець і ще досі не розібралися, як і коли ФОПу платити податки у 2025 році? Адже з 1 січня 2025 року правила сплати податків змінилися. Крім того, змінилися реквізити для сплати. У відео розглянемо, коли та як сплачувати податки, а також де знайти реквізити для цього. Вітаю! Це проект «Все про ФОП» та для ФОП з Оленою Афоніною та командою «7eminar». Однією з основних змін з 2025 року є введення військового збору та повернення обов'язкової сплати ЄСВ. Ці зміни стосуються ФОПів першої, другої, четвертої групи і підприємців на третій групі. Отже, перед усіма ФОПами постає питання, як сплатити податки до бюджету та де знайти нові реквізити для сплати військового збору, ЄСВ та єдиного податку. Нагадаю, що ФОПи першої, другої та четвертої групи сплачують військовий збір у сумі 800 гривень та єдиний податок ФОПи першої, другої сплачують до 20 січня. Ці податки можна сплатити авансом за весь перший квартал 2025 року. А можна сплачувати щомісячно авансовими внесками не пізніше 20 числа включно поточного місяця. Сплата ЄСВ здійснюється раз в квартал протягом 20 днів після закінчення кварталу загальною сумою, яка складатиме 1760 гривень помножена на 3 місяці, дорівнює 5280 гривень. Але на практиці більшість підприємців платять його помісячно. І ФОПи на єдиному податку, і ФОПи на загальній системі оподаткування мають на це право. ФОПи четвертої групи сплачують єдиний податок за четвертий квартал 2024 року щоквартально протягом 30 календарних днів, що настають за останнім календарним днем податкового звітного кварталу, а саме до 30 січня 2025 року. ФОПи третьої групи повинні сплачувати військовий збір, єдиний податок і ЄСВ поквартально, починаючи з середини квітня 2025 року. На слайді ви бачите корисну інфографіку із сумами податків для сплати до бюджету по видам груп. Колеги, а ще ми маємо для вас календар бухгалтера. Це більше, ніж просто зручність. Це справжній топчик серед інструментів для вашої роботи. Тепер кожна дата, кожен важливий термін під контролем. І з цим сервісом ви станете ще більш впевненим у своєму професійному рівні. Отже, слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Відкриваємо календар бухгалтера. Знаходимо місяць січень і дивимось, коли і які податки потрібно сплачувати ФОП.
Як бачимо, 20 січня необхідно сплатити авансовий внесок з єдиного податку платниками, що обрали спрощену систему оподаткування першої та другої груп за січень 2025 року, ЄСВ з доходу ФОП за четвертий квартал 2024 року для тих, хто добровільно сплачував ЄСВ у 2024 році, авансовий внесок з військового збору ФОП, що обрали спрощену систему оподаткування перша, друга та четверта групи за січень 2025 року. Також у календарі можна знайти дати подання декларацій за 2024 рік і за четвертий квартал 2024 року. Де ж ми можемо переглянути, куди сплачувати податки? Реквізити для сплати єдиного податку та єдиного соціального внеску можна знайти в електронному кабінеті платника податків та в додатку «Дія». А реквізити для сплати військового збору слід шукати на сайті Державної казначейської служби та ДПС України. Нагадаю, що з 1 січня 2025 року вступили в дію нові бюджетні рахунки для сплати податків і зборів. Щоб знайти реквізити для сплати військового збору, слід зайти на офіційний сайт Держказначейства. На головній сторінці з правого боку є посилання «Реквізити доходних рахунків в розрізі областей». Після переходу за цим посиланням ви побачите перелік областей. Оберіть регіон, в якому зареєстрований ваш ФОП, і завантажте Excel-файл. Відкривши файл, на комп'ютері чи смартфоні ви знайдете необхідні реквізити для сплати військового збору. У документі шукаємо необхідну податкову інформацію в розділі «Отримувач», наприклад, ГУК у місті Києві, код 11 011 700. Далі в розділі «Найменування коду класифікації доходу державного бюджету» знаходимо відповідну графу «Військовий збір». Після цього зберігаємо реквізити, зокрема номер рахунку. Якщо ви шукаєте реквізити на сайті Державної податкової служби, на головній сторінці знайдіть пункт «Рахунки для сплати платежів». Далі виберіть свій регіон, у якому ви сплачуєте податки. Перейшовши за посиланням на відповідну область, ви будете перенаправлені на сторінку, де зможете завантажити Excel-файл з необхідними реквізитами. Зверніть увагу, що для всіх населених пунктів однієї області є один рахунок для сплати військового збору. Це означає, що незалежно від того, в якому місті чи селищі знаходиться ваш ФОП, реквізити для сплати будуть однаковими. Обирайте свою область, наприклад, знову ж таки візьмемо місто Київ. Завантажуємо таблицю з рахунками, знаходимо код класифікації доходів бюджету 11 011 700 військовий збір, що підлягає сплаті фізичними особами-підприємцями, які перебувають на спрощеній системі оподаткування.
Як бачимо, як і в таблиці від Держказначейства, так і в таблиці від ДПС, рахунки для сплати військового збору ФОПами першої, другої, четвертої групи на єдиному податку у місті Києві співпадають. А от в електронному кабінеті платника податків або в додатку «Дія» поки що реквізити рахунків для сплати військового збору ви не знайдете. Вони з'являються після першої сплати або після першого нарахування. Тому наступні платежі можна буде вже здійснювати через сервіси ці. Як же ФОПу можна сплатити податки? Податкові нарахування для ФОПів здійснюються, як правило, в останній день строку. Тому податки треба сплатити до цього моменту, щоб уникнути штрафних санкцій за несвоєчасну сплату. Крім того, податки потрібно сплатити повною сумою. Адже навіть якщо замість 800 гривень військового збору сплатити 799 гривень, податкова нарахує штраф у розмірі 50% від суми військового збору, тобто 400 гривень. Зручно сплачувати податки через банківську картку з будь-якого власного рахунку за допомогою мобільного банкінгу через відповідний додаток на смартфоні. Наприклад, це можна здійснити через рахунок ФОП, відкритий у Монобанку чи Приватбанку або з особистих карток. При цьому при сплаті податків через інтернет-банкінг під час транзакцій, наприклад, через Монобанк, не нараховується комісія. Крім того, при використанні банківського рахунку зберігається вся історія платежів, що дає можливість в будь-який момент знайти платіж у виписці, витягнути квитанцію і подати її до ДПС для підтвердження. Зверніть увагу, що сплачуючи податки, необхідно, щоб зарахування відбулося за кодом 101. Тож завжди у полі «Код виду сплати» буде код зарахування 101, а у полі призначення платежу просто прописуємо, що ми сплачуємо і за який період. Наприклад, військовий збір за січень 2025 року. Знайти реквізити для сплати податків також можна і в електронному кабінеті платника податків. Для цього заходимо в розділ «Розрахунки з бюджетом» і знаходимо всі необхідні реквізити для сплати єдиного податку та ЄСВ. Крім того, за допомогою QR-коду можна швидко здійснити платіж через мобільний застосунок або інтернет-банкінг. Також доступні сервіси для оплати, такі як Портмоне, LiqPay та інші. Дуже важливо сплачувати податки саме через власні рахунки або ФОПа, або фізичної особи. Це дозволить уникнути ситуації щодо доказів того, що платіж зробили саме ви. Отже, слід уникати сплати податків за ФОПа через банківські картки третіх осіб, якщо це навіть родичі. У цьому випадку податкова може трактувати таку сплату як надання додаткового блага. Крім того, трапляються ситуації, коли платіж від третьої особи зараховується на ІПН платника Але фактично кошти можуть не потрапити на рахунок ФОПа, а залишитись на рахунку особи, яка здійснила платіж. Як ще можна ФОПу сплатити податки за себе? Можна здійснити оплату через касу податкової служби у відділенні банку або через термінал самообслуговування. Для цього необхідно обрати реквізити для сплати або на сайті ДПС, або Держказначейства, чи дізнатися їх безпосередньо, звернувшись до податкової служби чи Державного казначейства. Зверніть увагу, що обирати реквізити для сплати потрібно саме в той області, де зареєстрований ваш ФОП. Наприклад, якщо ФОП зареєстрований в Харкові, але ви переїхали до Києва, сплачувати потрібно за реквізитами Харківської області. Після здійснення платежа необхідно через певний час обов'язково перевірити у кабінеті платника податків, чи зарахувався ваш платіж. Інформація про сплату податків в електронному кабінеті платника податків зазвичай з'являється протягом 3 днів після проведення платежу. Для цього заходимо в електронний кабінет платника податків і в стані розрахунків перевіряємо, чи зарахувався наш платіж з правильним кодом і правильною сумою в надміру сплачених сумах. Тобто, треба обов'язково проконтролювати, щоб зарахування податків відбулося. Дізнатися, коли які податки треба сплачувати ФОП у 2025 році і дати подання декларацій за 2024 рік і за четвертий квартал 2024 року можна через календар бухгалтера, який знаходиться на бухгалтерській платформі «7eminar» за посиланням під відео. Реквізити для сплати єдиного податку та єдиного соціального внеску можна знайти в електронному кабінеті платника податків та в додатку «Дія». А реквізити для сплати військового збору слід шукати на сайті Державної казначейської служби та ДПС України. Сплачувати податки підприємці можуть як через банківську картку з будь-якого власного рахунку або рахунку ФОП за допомогою мобільного банкінгу через відповідний додаток на смартфоні. Також само можна легко здійснити платіж через електронний кабінет платника податків за допомогою QR-коду через мобільний застосунок або інтернет-банкінг. Після здійснення платежа необхідно через певний час обов'язково перевірити у кабінеті платника податків, чи зарахувався ваш платіж, тобто обов'язково проконтролювати, щоб зарахування податків відбулося. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте реакцію, поділіться з ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті». А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео, залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!